Так, шановні друзі, сьогодні 5 грудня 2023 року. Мужчина Микола в статусі людини з повними правами та єдиним громадянством Союзу РСР УРСР прибув до Департаменту соціальної політики для вияснення питань нарахування соціальних виплат для забезпечення життєдіяльності людини. Щодо себе поки що, будемо так говорити. От ось Департамент соціальної політики. Звертаю вашу увагу на саме слово політика. Причому тут політика до соціального забезпечення громадянина УРСР? От вам Київський місцевий по нарахуванню та здійсненню соціальних виплат. Кому вони здійснюються, теж питання, шановні друзі. От воно по кожному району є. Ну, в общем, йдемо, виясняємо. Так, заходимо в це приміщення, де ми вже не раз бували. Вже один раз у мене відеоматеріал зроблений. Так, це сюди йдемо. Так, це.
Сейчас вияснимо.
Дівчата, добрий день.
Добрий день, добрий день, шановний.
Ви заскучали, мабуть, за мною, так? Да?
Добрий день.
Мені Тетяну можна? Дівчата.
Чекайте, зараз покличемо.
Так, все, чекаю керівника управління прийому громадян. А як воно у вас називається? Управління прийому громадян чи як? Чи відділ? Відділ прийому громадян. Добре, дякую. Так, Департамент соціальної політики. Так. І людям я поясню. Зараз до мене підійшла зараз керівник відділу прийому громадян. От представте ще раз, будь ласка.
Тетяна Анатоліївна.
Тетяна Анатоліївна. От, значить, ви мене, я вже до вас звертаюся втретє, був на особистому прийомі у заступника керівника департаменту. Ви це підтверджуєте, ось в цьому кабінеті я ось був. Ну, він проігнорував от, прийнять мене. І була, вроді би, даже пропозиція така, щоб будь-який час, коли він буде на робочому місці, ви мені...
Виключіть, будь ласка, камеру, я хочу з вами в приватному поговорити плані.
Не для публікації.
Ну, як, я все одно ви питання тут не вирішуєте, ви нічого вирішити не можете. Це вирішує, тільки гроші виділяє, як я розумію, Кличко. От, це ви від нього ж працюєте і оце все виконується. Я був, як ви радили, я пішов туди, від мене відмовили, Кличко відмовився приймати мене, його повноваження.
Я вас запитую, при чому тут Кличко приймать? Для чого ви змішуєте все вкупу?
Ви ж мені сказали, щоб я туди
Скажіть, будь ласка, я вам сказала, що ви написали заяву стосовно надання одноразової матеріальної допомоги на київського міського голову і кинули в скриньку цю заяву.
в скриньку я кидати нічого не буду, і цього не буду робити, все.
Ну, то, значить, що я можу вам сказати?
У мені, як це я можу письмово прописати?
Я зараз піду до Максима Васильовича, подивлюсь, чи він є, і якщо він вважатиме за потрібне, він спуститься до вас, все вам розкаже.
Добре, дякую. Так, ну це моє місце, тоді давайте ми міняємося так. Так, я на своє місце сідаю. Ми вас будемо приймати. Кредитор приймає. Так, представтесь, будь ласка, хто ви?
Бученко Максим Васильович, слухаю вас.
Максим Васильович, да. Значить, да.
На якій підставі ви зробите зараз відеозйомку?
Да.
Що, да? Я задав питання.
Значить, яке питання?
На якій підставі ви зараз робите?
Питання я буду задавати. Питання я буду питання я задаю.
Шановний, я прийом вести не буду на таких умовах. Представтесь, будь ласка, хто ви, по яким питанням ви прийшли.
Мене звуть мужчина в статусі людина з повними правами та єдиним громадянством Української Радянської Соціалістичної Республіки Микола, син Олександра роду Дмитренки. Оце я. Ось я жива. Ви визнаєте, що я людина? Ви визнаєте?
Так, Дмитро Олександрович, слухаю вас. Яке питання, по якому ви прийшли?
Ви визнаєте, що я людина? Я вас питаю.
Ми всі люди, так.
Ні, ви відмовились бути людьми. Ви зараз фізична особа, ви кредитор, тобто боржник.
Що трапилось з вами? Кажіть, будь ласка, питання ваші. От ви зараз прийшли, ви щось навіть не кажете, що ви хочете, що у вас відбувається і де що.
Щодо моя держава, Українська Радянська Соціалістична Республіка, забезпечувала мені існування нормальне умови, вона забезпечувала мені. Прийшла, захопила владу компанія «Україна», і в особі от вашої структури мені фактично пенсія не виплачується.
А при чому тут пенсія до департаменту соціальної політики?
Я просто між іншим говорю, що це один із факторів,
Не між іншим, я вам задав питання, по якому питанню ви прийшли до департаменту соціальної політики?
мене позбавлені засобів для існування. Ви розумієте?
Ще раз питаю, яке питання у вас зараз станом на сьогоднішній день?
З цього приводу мені особисто я не можу існувати. В принципі, мені або йти на кладбище одразу, Або жить, або ні.
Не розумію питання, що значить іти на кладбище, що значить припинити існування.
Ви перекрили кислород, ви доступ до матеріальних благ, які мої.
Ще раз питаю, яка проблема питання у вас зараз виникла?
Доступ до матеріальних благ мені особисто, як людині, перекрила компанія «Україна».
Хто вам чим перекрив? Хто? Питання до Департаменту соціальної політики.
Ви маєте можливість розпоряджатись фінансовими ресурсами нашими, які належать нам, нашим громадянам Української Радянської Соціалістичної Республіки.
Що ви зараз хочете? Якими? Якими вашими? Ні, громадянам України, шановні. Слухаю ваше питання.
Мені по вашим персоні, оцій персоні, якій будемо вважати, я вам можу показати ось персона, яку зобов'язалась компанія України захищати права громадян Української Радянської Соціалістичної.
Я задаю вам питання.
Ось, бачите, це я офіцер запасу.
Ще раз кажу, задаю вам питання. Що вас привело до Департаменту соціальної політики? Яке у вас питання?
У вас фінансові ресурси для забезпечення мого існування. У мене нема за що існувати департаменту.
У кого у нас?
Ви маєте...
Чим у вас проблема? В чому? Ви не можете сплачувати за житлово-комунальні послуги? В чому проблема? Я хочу дізнатися, яка проблема у вас.
А звідки у мене немає пенсії, понімаєте? Звісно, я нічого не можу робити.
Що значить, у мене немає пенсії?
Я не пенсію говорю, соціальна, у вас окрема стаття витрат іде, соціальна допомога, так звана ваша. Я звертаюся до вас, оскільки по-любому
Шановні, давайте так. Якщо у вас питання по матеріальній допомозі, якщо ви опинилися в складних життєвих обставинах, звертайтесь, пишіть заяву, розглянемо це питання і буде надана матеріальна допомога. В чому питання у вас зараз?
я от до вас звертаюся з усним зверненням. Я до вас звертаюся, будемо вважати поки от зараз, і з цього приводу, і документую цей факт.
Ну.
Мені забезпечить мені
Що забезпечить? Ви не можете сказати, яка у вас проблема, по якій причині ви прийшли до Департаменту соціальної політики. Ви розказуєте про якусь історію і більше нічого.
ви підганяєте, я вам говорю, у письмових документів, я писати бумажок, в бумажки ви виділяти будете, я знаю, що ви налаштуєте, але до вас прийшла жива людина.
Ну, ви хочете щось запитати, ви нічого.
Йому...
От півгодини ви задаєте просто, розказуєте історію непонятно чого.
Ви мені пропонуєте умови, на які я погодитися не можу.
Ні-ні-ні, я вам нічого не пропонував.
Ви мені пропонуєте писати бумажку.
Я вам задав банальне питання.
Ось, отаку бумажку писати.
Ні-ні-ні, я вам, покладіть, будь ласка. Я вам задав банальне питання, по якій причині ви прийшли до Департаменту соціальної політики. Станом на зараз ви не хочете казати, по якій причині.
Соціальна допомога громадянину Української Радянської Соціалістичної Республіки.
У нас є матеріальна допомога, так як ми Департамент соціальної політики, ми забезпечуємо матеріальну допомогу громадянину України, які зареєстровані в територіальній громаді міста Києва.
От я з цього приводу прийшов. Громадянину Української...
Все. Що ще вам треба?
А що, а як нам, ви тоді мені офіційно, от хай ваш заступник там Прописує мою вимогу і мені написати письмову відповідь про відмову соціального забезпечення громадянина Української Радянської Соціалістичної Республіки.
Яку? Яку вимогу, ви ще нічого не сказали? В чому?
Ось.
Шановний, мені що зараз з вами робити? Я вам задаю питання. Ви прийшли, попросили, щоб з вами поспілкувалися, що у вас є проблема.
Я не прошу, я вимагаю, я прийшов з
Но ви не кажете про проблему, яка у вас є.
Я громадянин Української Радянської Соціалістичної Республіки потребує соціальної допомоги,
Якої?
соціального забезпечення, навіть не допомоги.
Якої? Якого соціального забезпечення? І ще раз задаю питання. Ви не можете сплачувати за житлово-комунальні послуги? У вас є якісь пільги, які передбачені законодавством, і вони вам не надаються? Я вам задаю банальні питання, які хочу почути відповідь.
Я інвалід третьої групи, між іншим. Інвалід третьої групи.
Особа з інвалідністю третьої групи.
Я міг би отримати по всім параметрам, я повинен отримати другу групу.
І,
У мене фактично я переніс інфаркт, я перевір
будь ласочка, цим питанням у нас опікується хто?
приступи епілепсії, які потребують.
Департамент охорони здоров'я. Ви прийшли в департамент соціальної політики. Я вам задаю питання, по якій причині, по якій проблемі ви прийшли?
Оце
Що у вас трапилось?
громадянин український власне.
Давайте запишемо усне звернення, надамо офіційну відповідь.
Та без питань. Усне звернення, тут питань нема.
І відмовите, да, і буде нормально, що ви мені відмовите захищати громадянина Української Радянської
В чому відмова?
Я з
Соціалістичної Республіки.
Якої української радянської?
вами нормально розмовляла.
На якій території якої ви живете і існуєте?
Ми живемо в місті Києві, яка належить до держави України.
Яка держава одна в нас одна, українська, радянська, як була, так і залишилася. Ось вона.
Ні, у нас є Конституція України.
А я і зобов'язаний захищати цю і захиснику вітчизни української радянської.
Ще раз.
Ви мені відмовляєте надавати соціальну допомогу.
В чому? Ми нічого не відмовляли. Це ви чогось собі кажете, що вам хтось відмовляє.
Ви ще ж не зверталися, щоб вам відмовляти.
Ви, по-перше, ви не зверталися. По-друге, ви не хочете навіть усно сказати, в чому у вас є проблематика. Ви нічого не кажете, ви сидите 20 хвилин і просто розказуєте про щось, про історію радянської влади.
У мене нема за що. Добре, добре, добре.
Це добре, ми вас слухаємо, але ми хочемо...
У громадянина Української Радянської Соціалістичної Республіки відсутні засоби для існування.
Ще, шановний пане Олександре, що у вас відсутнє?
Мені або йти на кладбище, повністю все.
Які засоби для існування? Що у вас відсутнє? Що все? Що все?
Соціальна допомога з боку вашої компанії України.
Яка? Яка? Яка соціальна допомога? Ви не отримуєте пенсію?
Я не отримую.
Чого? Чого ви не звертаєтесь в пенсійний фонд?
А це вони відмовляють, вони мені надають соціальну допомогу.
Ні.
Фактично вони надають.
Ну, у вас же пенсія є.
У мене пенсії немає.
А що у вас?
Що значить нема пенсії?
Я вже глядачам це говорив і ще раз повторю.
Державна соціальна допомога у вас чи що?
2600 гривень мені виділили соціальної допомоги. Це що, пенсія? Яку, притому у мене 26 років, 26 років непреривного трудового стажу, добросовість.
Те, що було зароблено. Шановні, у нас пенсія розраховується по закону України.
в якому є обрахунок для призначення пенсії.
Оце ж, оце,
З питання пенсійного забезпечення звертайтесь, будь ласка, в Пенсійний фонд України.
от з цього приводу,
Якщо ви не згодні з тим, як вам нарахували пенсію, ще раз повторю, звертайтесь, будь ласка, до Пенсійного фонду.
от я буду по інстанціям, я від вас вимагаю, мені відмовить, офіційно відмовить, і я піду далі
Будь ласка. В чому відмовить? В чому відмовить? Шановний, в чому відмовить?
звертатися до Міністерства соціальної політики, що вони, те, що ви геноцидите.
В чому відмовить? Що? Ні, шановний, зараз ви принижуєте, і я буду вимушений прекратити нашу розмову, це по-перше.
Да.
По-друге, треба буде щось робити.
Що робити?
Ну, якого, що ви потребуєте?
Я потребую, як громадянин Української Радянської, я не являюся громадянином Української, тобто України, я не являюся громадянином України.
Ми не можемо. Давайте ще раз. По якій причині ви прийшли в Департамент соціальної політики міста Києва?
Отримання соціального забезпечення.
Одноразової матеріальної допомоги.
Якого?
Ну, те, що ви можете, да.
Одноразової матеріальної допомоги? Ні, ні, ні. Ви хочете матеріальну допомогу?
Одноразової.
Получається, да.
Ні, не виходить.
Ні, ну не до допомогу, соціальне забезпечення. Чому це допомога?
Ні.
Я здорова людина, я поки що я ще живу.
Дивіться. Соціальна допомога – це питання, шановні, послухайте, Олександр, будь ласка, послухайте.
Це принизливо для мене допомагати.
Соціальна допомога – це обширне поняття. Це і пенсія, це і державна соціальна допомога, і щомісячні виплати, і разові виплати, і допомога на оплату за житлово-комунальні послуги. Це все соціальна підтримка малозахищених верств населення. Ви не можете сказати, по якій причині, що ви хочете від нас, чим вам потрібно допомогти. Ви не хочете сказати, в чому у вас є проблематика. Ви зараз сидите і щось розказуєте про історію, ви більше нічого не хочете сказати. Я вам задаю питання, що у вас трапилось, чим ми можемо допомогти як департамент соціальної політики?
Мені, чому ви принизливо відноситесь до мене? Чому називаєте, що допомагати мені? Мені забезпечте, щоб держава забезпечує моє існування, забезпечує держава належним чином.
Що значить забезпечити? У вас є, правильно, у вас є пенсію, яку ви отримуєте відповідно до вашого трудового стажу.
У мене є держава. Я в здоровому глузді, з усією відповідальністю, я заявляю, що пенсії я не отримую.
Ні, шановний. Ну як це не отримуєте?
Мене дурять, це злочинне угрупування, оце підприємство, яке називає себе Пенсійним фондом України, Головне управління Пенсійного фонду України в місті Києві, вони називають...
Хто дурить? Це не підприємство. Ні, давайте так. Пенсію призначає Пенсійний фонд України.
Я це знаю, не гірше за вас, і не треба мені повторяти.
Ну, ні, ви не знаєте. Ви не знаєте, ви кажете про якесь головне управління.
Я знаю,
Це вони призначають, а виплачує вам Пенсійний фонд України. Шановні, і виплачується відповідно до законодавства. Якщо ви не згодні з тим, що вам неправильно щось зробили, неправильно обрахували трудовий стаж чи ще щось.
от в зв'язку з невиплатою навіть пенсії, я теж додатково потребую соціальної допомоги і проіснувати, коли я доведу в органах, відповідних органах правоохорони, коли я в міжнародних судах я доведу, що, а до цих пір мені треба існувати, що боротися з пенсійним фондом,
Дивіться, тоді, да, шановний, дивіться, що ми можемо вам допомогти.
Іде тотальний геноцид нашого роду.
Станом на сьогоднішній день ми, я так розумію, що ви хочете отримати матеріальну допомогу.
Ваше звернення ми зараз усно приймемо і надамо вам письмову відповідь для того, щоб ви
Зорієнтувалися. Я що мені?
зорієнтувалися, що треба робити.
Я вам вже все розповіла.
Я цього робити, те, що я знаю ваші пропозиції.
Скажіть, будь ласка, ви вже нас знімалися?
Це не пропозиція.
Ні, це, щоб
Ну,
Все, шановні.
я подавав, я не являюся громадянином України. Ви розумієте, ви розмовляєте, ви не хочете визнавати мою правосуб'єктність людини і громадянина УРСР. Згідно закону про правонаступництво, компанія «Україна» зобов'язалася захищати належним чином права громадян Української Радянської Соціалістичної Республіки.
Якого закону про право наступництва?
Такий закон існує, він є. Крім того, іменно законом про
Ще раз повторююсь. Що ви хочете від Департаменту соціальної політики? Яка у вас проблема? З чим ви до нас прийшли?
соціальне забезпечення.
Будь ласка, залишайте звернення, що вам треба соціальне забезпечення. Я вас не знаю. Ви не представились. Ви не хочете пред'явити паспорт, що ви є громадянином.
Я це... Да не, откуда ж він в мене може бути паспорт?
Ви не хочете надати ні посвідчень, нічого ви не даєте.
Нема в мене паспорта. У мене да не визнаю я вашу.
Шановний, я
По нещастю, по своєму я попав
навіть не можу з вами спілкуватися, бо я не знаю, хто ви.
в окупацію компанії України. Я попав. Ви розумієте, що я попав в окупацію компанії України.
Шановні, ну зараз ви що робите? Ви де проживаєте і до якого органу ви прийшли?
Я знаю, куди я прийшов.
Ні, ви не знаєте.
Той, хто розпоряджається фінансовими ресурсами по забезпеченню, які виділяються для забезпечення громадян Української Радянської Соціалістичної Республіки.
Ні, ми не розпоряджаємося фінансовими ресурсами України, шановний,
Якщо у вас цього можливості такої нема, то ви мені отакий документ, відписку. Ви пишете, що ви відмовляєте мені. І мені терміново при тому, буквально вам скільки на це, щоб дати мені відмову.
що вам треба? 15 днів.
Вибачте, це багато.
Ну, вибачте, у мене є закон України, по якому зобов'язаний.
Я виділяю вам 3 дні, розумієте?
Шановний, не я виділяю вам 3 дні, а я працюю.
За 3 дні ви мені, що, відписку вам не можете?
Ні, ми не робимо відписок. Ми розглядаємо звернення по суті і даємо ґрунтовну відповідь.
Мені не відповідь, я потребую соціального забезпечення. Те, що гарантує і виконувала б моя.
Будь ласка, якщо ви, ще раз кажу, якщо ви потребуєте соціального забезпечення, існують певні порядки, які передбачені законодавством України.
Порядки я ваші.
І ще раз повторюю, якщо ви є громадянином, людиною, ви маєте право звернутися до органів виконавчої влади, а також до центральних органів законодавчої влади.
Я громадянин. Громадянин.
Будь ласка, залишайте звернення і не хочете писати, ви можете звернутися.
З цього приводу я звернувся до уповноваженого з прав людини. Уже подане про геноцид роду Дмитренко.
Будь ласка.
Відбувається геноцид роду Дмитренків.
Ще раз кажу, нічого не відбувається, шановні, от рід Дмитренків, ще раз кажу, ви хочете усне звернення?
Це не просто, це вже офіційно озвучено.
Почули, ваше усне звернення буде надана вам відповідь. Все.
От при мені давайте розпорядження вашому керівнику відділу прийому громадян усне.
Я оформлю ваше усне звернення, ви отримаєте на вашу адресу, якщо ви нам її повідомите, відповідь.
У вас на відповідь, на відмову я вимагаю
Отримаєте відповідь.
Ну, знову ж таки,
Ну, ви ж знаєте мій номер телефона, послухайте.
3 дні. Мені потрібно, це глумління, понімаєте?
Ви знаєте
Це
ні, це не
мій...
називається черговий факт геноциду.
глумління. Ні.
Ви будете дурачити мене ще місяць, може протягнете ще. Коли ви будете дурачити мене?
Шановне, дурачите тільки ви зараз. Будь ласка, залишайте свою адресу усно, куди вам направляти відповідь. Прізвище, ім'я по батькові.
Я підійду, мені по телефону поштову адресу я вам даю.
На кого його писати?
На громадяни, от на кого писати.
На якого? Давайте я подивлюсь.
Громадяни, будь ласка. Офіцер запасу, я клявся захищати свою державу. І я це роблю.
Дмитренко Микола Олександрович.
Громадянин Української Радянської Соціалістичної Республіки. Я давав клятву
Микола, да?
Да, Микола Олександрович.
захищати свою.
48-го року народження.
Угу.
Ну, то вже не ваше.
Проживаю.
Поштова адреса
Угу.
Почтову кажіть.
03061, проспект Відрадний, 55, квартира 97.
Угу. Квартира, перепрошую, 97, так?
97.
Телефон даже можу дати.
Питання отримання одноразової матеріальної допомоги по програмі «Турбота назустріч киянам». Так?
Питання.
Ну, получается так, да.
Пиши, пиши.
Я являюся, в мене карточка є, це поки того персони киянина, в мене вона є.
Угу.
Між іншим. Інвалід третьої групи. Хоча я маю всі підстави для другої групи.
Короче, я оформлю його в зошит.
Да, зазначу, особа з інвалідністю третьої групи. Загальне захворювання у вас?
Ні, у мене інфаркт був, у мене невралгія.
Ні, у вас
Втековська у вас довідка яка?
Втековська, да.
Що там написано?
особа з інвалідністю, там подивимося. Ну, кажете, що не хочете, я от півгодини слухаю, що ви нічого не хочете.
Я всі підстави маю для реабілітації.
Так.
Я був репресованим комуністичним режимом. У 80...
Яким? Радянською УРСР?
Да, оце нашої держави, да, оце, бо я був репресований.
Ви були репресовані, а тепер ви кажете, що ви їхні.
Да, я їхній.
Шановний, слухайте.
Це наша була така держава, вона глумилася теж над нами.
Над вами глумилася держава?
Да, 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 отак.
Та ну, та не може бути такого.
Це реалії, а що зробиш?
Реальні є, да?
Ну
І підтверджуючі документи є у вас?
так як глумиться компанія «Україна», то це ще компанія «Україна» переплюне цю імперії УССР.
Ні-ні-ні. Давайте про Україну ми не будемо мати розмову. Не знаю.
Переплюне.
Подивимося. Тобто ваше звернення зареєстровано, відповідь ви отримаєте. Гарного дня.
Телефон мій є.
У вас є мій
Нам телефон не потрібен.
І у вас так я чекаю, от,
телефон, у вас є мій телефон. Я з вами вже скільки раз спілкувалася, хотіла вам допомогти, а ви не хочете. Ну що я можу зробити?
Все, гарного дня.
ну, все, добре.
Що я можу зробити, як ви не хочете, щоб вам допомогли?
Ну,
Ну і все.
значить, мені потрібен документ, те, що ви мені відмовляєте. І все. От ваш...
Вам ніхто документа про те, що ми вам відмовляємо, не надасть, тому що його не існує в природі. Вам нададуть відповідь, згідно якої вам буде написано, що вам потрібно зробити для того, щоб...
Я там був, Кличко мене не допускає. Ось я для глядачів поверну, він обгородився поштовими скриньками, вкидайте ті. А як я це можу пояснити, факти геноциду, для того, щоб оцінити розміри нанесених мені шкоди моральної, фізичної, інтелектуальної шкоди, яка нанесена компанія України мені за період існування 32 роки. От, і з цього приводу мене, я скину вам, між іншим, я скину вам на сайт вам відеоматеріал щодо особистого прийому уповноваженого з прав людини. У мене це прийнято. Там все розписано, ці факти геноциду, які були вчинялись до нашого роду, вчиняються, продовжують чинити компанія «Україна». Ну, все, більше нам нема про що говорити.
Чудово.
Все, дякую.
Да, нема за що.